Я п'єрдоле, блядь.
Батарейка дурна.
Це не батарейка дурна, це ці, ці долбойоби за рулем тих батарейок, блядь.
Ну,
Та якого хуя вообще літати ти мені, скажи, блядь?
каже,
Вони сьогодні, сука, цілий день нахуй носилися. От ввечері вони ж пізда. Ми з Ромою стояли на цьому, блядь, на вкусняшці.
Та сьогодні субота, вони ж, блядь, випускають, блядь.
Кілометрів сто сорок, нахуй, дивився плюс, ну правда з красним піздував. Їде
Вони ви-
я теж
кряки.
випускають С В,
Ні, тут них нема
красний йшов.
картопляники.
красного вкусняшки.
Тут взагалі красних нема.
Нема?
Ні. Це ж те, що колись на ППС таких нас їздив, блядь.
Ну, але каже. Але.
Це може бути моніторинг, блядь.
Але каже, що було все, ви були, в принципі, брали типу рукаву, каже, дівчата, все було в цьому включено, блядь.
Ну то хай собі, блядь, включено.
Ну, типу, мігалки вони.
Я, як- я цих долбойобів до- дойобив, блядь, до останнього казав, що
Да.
На синьовий не гонить.
поясніть мені, блядь, як людині відрізнити, що, блядь, цей долбойоб на Пріусі чи на Дастері їздить в режимі патрулювання, чи він виконує невідкладне службове завдання, якщо він постійно їздить з мигалками.
Чи він доганяє тебе, чи ні?
Якщо вже на скору не звертають уваги, тому що привикли до тих мигалок, блін, що ці
Бо типа.
Да.
дебіли їздять, і вже на швидку не, не реагують.
Да. А ми вже й не спішимо нам, що вбитися за дурного.
А ці льотають, блядь. І у вас професійний водій на швидкій, а це ви понабирали дротиків, блядь.
Да, у нас класницями, всі першокласниці водії.
Чи б воно там не було, блядь, хлопці, блядь, хуй не вернеш.
Да, пацана вже нема, да. От.
Ну тако пізде, зараз комусь посеред ночі дзвонять, що того, блядь, чоловіка чи сина, блядь, чи брата нема.
А з поліцаями там що?
А?
З поліцаями що?
Нічого.
Все нормально.
Та їм який хуй, блядь,
Там хуй їх возьмеш, блядь.
Ну, певне теж і жінка якась, і може, і дитина.
твердолобим, блядь.
Мама якась.
Він з жінкою не живе вже.
А, ви знали їх вже, да?
Так, вже, вже знав.
Де що?
Ти ж шістдесят п'ятого ж каналу, да, пацан?
А скільки йому років?
Якийсь один, два, сім чи шістдесят п'ятого?
Да, да. Ні, шістсот п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім.
один, п'ять, вісім.
Скільки років, не знаю.
Я зараз його ще знайомий під'їде, зараз буду.
Бля, це добре, що не було дітей якихось ще в машині.
З жінкою не живе, дитина є.
То, наверное, повилітали б нафіг ми з тої машини.
М.
Ви його куди?
Але мало, певне, дали, треба було,
В обласну можна,
Де
сука,
да, повезти?
той підер Костенко є, приїхав, блядь, на Д Т П, блядь, зафіксувати, блядь, на.